Мам, війна. Рухалися в напрямку до своїх, їх взяли в полон. Це був останній наш зв'язок третього березня.
Про що він говорив?
Три дня вони нічого не їли. Виснажений голос з табличками. Безсмертний Віталій, теж частина двадцять два сімдесят шість. Мій чоловік, це Національна гвардія. Все в мене добре.
Це були короткі дзвінки, да?
Да, короткий дзвіночок. Зараз на ньому нема живого місця. Хоч би не прийшли до нас. Цілий місяць ми сиділи в окупації. Вони розграбили все. Літала над головою.
<laughs> Дуже щемлива історія.
<laughs> Я починаю плакати.
Дуже важко.
Я відчуваю це все, що він живий.